Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час, час посту, де можемо витривати, е, міцнішати і дійсно зближуватись з Богом. Е, більше часу приділяти на Бога, ну і на відносини з Богом. Е, і менше часу е, приділяти на відносини з світом, на відносини з соціальними мережами, з новинами відносини, відносини з телевізорами. До ці відносини ми поки відкладаємо. Найкраще назавжди відкласти. Але час посту – це, власне, цей час, який благодатний, дарований тим, щоб переосмислити своє життя. Коли бачиш, що в часі посту, коли не використовуєш різного роду соцмережі, телефони, і то, і то, і сьо, якщо це робиш дійсно, то бачиш, наскільки більше звільнюється твого простору, твого часу, і твоє життя стає більше. Починаєш щось більше помічати, більше виходити, бо тебе телефон не примагнічує. Бо ми іноді так, знаєте, виглядаємо як телефон, ципок, то раніше до будки прив'язували, до дерева, а зараз до телефона людину прив'язали. І ти там, та сама будка тільки з тобою ходить, за тобою тіліпається. І це важливо аналізувати і контролювати. Важливо вправді стояти перед собою. Вправді. Ось це важливо не применшувати навіть якусь дрібну каву. Хтось там, ну я там на піс не п'ю кави. Це також нелегко, бо кава є підлий наркотик, кава є такий підступний наркотик. По-перше, чому підступний і підлий? Тому що він продається в магазині. Це найгірше, коли наркотик продається в магазині. Сюди можна включити цукор, сюди можна включити алкоголь, сигарети. Чому підлий наркотик? Тому що в вільному доступі. Прийшов, купив і дядько. І нищиш себе офіційно, тебе ніхто в лапках не може критикувати. Ну, бо ти куриш, ну і що? Ну і, і що тут? Ну, накидався, а хто ж не п'є, так? Інша вже річ іде про якісь е, інші наркотики. Е, коли ми беремо там героїн, кокаїн, е, різного роду психотропні, і то, і то, те, що є заборонено, То з тими наркотиками трохи м- краще. Краща ситуація, бо він не такий підлий. Тут уже людина також через не просто зі своєї волі йде рабом стає, а через різні обставини до нього приходить. Але завжди знає, що це під законом, тобто заборонено законом, і це ти завжди в такому преступник, якби. А коли ти куриш, коли ти в алкоголі, набуханий в хлам, коли ти облупашений кавою, облупашений цукром, то тебе ніхто за це не заарештує. Тому це підлі наркотики, які просочилися, просочилися в наше життя. Ви знаєте, що кокаїн в якихось там роках, не пам'ятаю в яких роках, але майже також не просочився в продуктову нашу, якби продуктову корзину. Маємо багато харчових, направду, як глютамат натрію, наркотик. Я це буду розповідати на програмі «Худнемо з Богом». Зараз такий плейліст є. Файний, цікавий і дуже пізнавальний буде. Є і буде. Для того, щоб вберегтися від власного роду цих речовин, які наче дозволені. Бо коли вони дозволені, у нас цей щит спадає. Знаєте, коли сказали, що це продається в магазині, то все, захист наш впав. Можна піти цукра мішок купити і облупитися ним, бо це дозволено, дозволено, це не заборонено, так? Але я ж кажу, в якомусь році, в часах Пабло Ескобара, коли він ще був в Колумбії, то намагалися легалізувати настільки кокаїн, що він навіть в деякі продукти Кока-Коли потрапляв, що його використовувала навіть продукція Кока-Коли. В собі містила кокаїн, листи, кока, коки. Ну, тобто, настільки він був близько до того, щоб його легалізували і продавали в магазинах. І якби це сталося, то, напевно, зараз би сьогодні казали, та ні, та кокаїн, то, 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 то ж не героїн. То, то ж, то ж як кава, <laughs> розумієте? І, і це є пастка. Пастка цього світу. Бо якщо, наче, цей світ каже, все добре, то я думаю, що це добре. Але це не так. І тому так само соцмережі, вони дозволені, тебе ж ніхто не забороняє, тебе ж ніхто не заарештує за це. І тому ми влазимо то, влазимо, влазимо і влазимо. Якби об'явили, що е, соцмережі – це наркотики і заборонили їх сьогодні, у нас би реабілітаційні центри були переповнені. Як ігроманія, як соціальні ці мережі, як також харчова промисловість. Слухайте, якби заборонили сьогодні цукор вживати, То ми би були переповнені. Каву вживати, повірте, кава не така проста. І хто дійсно постить сьогодні від кави сорок днів цих, той помітив, що кава не така проста. Так, вона як люба залежність, два-три тижні дискомфорту і потім ти все, герой. Але ці два-три дні дискомфорту не кожен готовий терпіти, повірте. Багато людей знають, що на каві не, не витримують без кави тиждень, два, три і все. І, і привіт. Тому не применшуємо досягнень. Навіть піст від кави на цей час є важливим. І є, є такий, знаєте, тобто є повний, є повний. Якщо ти дійсно каву постійно п'єш, неважливо одну чашку, дві, десять, бо починаємо, знаєте, маніпулювати з цими поняттями. А я ж тільки одну, а друга жіночка, я ж тільки дві. Ну, а хтось уже дві, та, та там і п'ять. Яка різниця, скільки ти п'єш той кави? Хоч зранку до ночі її п'єш, важливо, коли ти її не п'єш. Коли ти кажеш, я не п'ю кави взагалі, то це не п'єш. А коли п'єш, то одну бутилку пива чи дві, то вже, ну, не дуже є різниця, так? Сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі десятий рік, бо то був такий довгий вступ. Не знаю, звідки він прийшов, але думаю, що просто хтось на каві е, посипався. <laughs> Думаю, що хтось е, вирішив, що ах, без кави тяжко, треба починати пити. Тому сьогодні кажу тобі, не починай. Не починай, тримайся, і ти побачиш, прийде, е, прийде результат, прийде полегшення. двадцять п'яте березня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, і сьогодні всіх вас хочу закликати, будьте сильні в молитві і у тих моментах, коли на вас нападають спокуси. Проживайте в радості та смиренні ваше християнське покликання. Усім свідчіть. Я з вами та приношу всіх вас перед моїм Сином Ісусом. Він для вас буде силою та підтримкою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, бачимо, я вибрав послання, не готуючись, але як воно попадає під сьогоднішній вступ. Як тонко Марія е, каже те ж саме. І сьогодні каже, закликаю, хочу закликати, будь сильний в молитві. І у тих моментах, коли на тебе нападають спокуси. Які спокуси нападають на тебе сьогодні? Кава. <laughs> Кава може на тебе нападати. Це спокійно. Тяжкий день на роботі, то, то, то. І тобі внутрішній голос каже, давай, давай. Комусь каже, запали. Запали папірку, вона тобі зараз допоможе, вона тобі зараз необхідна. Комусь каже, давай чар-, чарку лупни. Лупни чарку і все буде добре.
Тобто спокуса приходить. Це такі спокуси, говоримо про малі спокуси, про шнирів ще. Не говоримо ще про е, якісь темні сили, так? А говоримо про, власне, ці спокуси такі, які тебе хочуть атакувати. І вони тебе будуть атакувати. І повірте, не перш, не один місяць і не другий місяць. І, і буде снитися, хто, не знаю, чи є такі, хто кидали алкоголь, куріння, різного роду такі препарати, каву навіть, то воно може снитися тобі навіть через рік. Через рік часу буде снитися, і ти просипаєшся в холодному поту, бо тобі приснилося, що ти там десь з кимось закладав. Ну, не пам'ятаю, чи кава мені снилась, але все снилось. Повірте, все снилось, бо я як професіонал в усіх цих залежностях, бо сам був в всіх цих залежностях, рахую себе професіоналом, тому що вийшов з них. Завдяки Богу, звісно, але той досвід, який я отримав, це є цей професіоналізм, розумієте? Тому важливо а, ділитися такими професіоналізмами. І я це роблю, ділюся, ділюся. Роблю свідчення, свідчу, що без цього можна жити, без цього можна радіти, без цього е, можна бути класним, без цього можна бути, ну, завжди веселим, радісним, щасливим, е, не рабом, вільним. Тобто без цих спокус. Але каже, спокуса, в тих моментах, коли спокуса, е, будь сильний в молитві. Будь сильний в молитві, Марія каже. Не здавайся, не піддавайся цим роздумам. Бо спокуса – це що таке? Спокуса – це роздум. Тобі приходить думка. Думка звідкись прилітає, бо думки людина сама не може виробляти, це вже доказано науково. Думки прилітають, прилітають. Думки дає підсвідомість, думки дає сатана, ну, темні сили і Бог, Божі сили. Тобто Дух Святий, Марія тобі може давати думки, духовне Царство Боже. І в тебе постійно тут три таких, знаєте, три автомобілі їде. І, звісно, сатана буде тобі давати думку таку спокусу, власне, ось цю спокусу. Візьми зараз, буде добре, а завтра там яка різниця? Та що там, може завтра буде нікого, а, а вдруг завтра помреш. Та? Кожен наркоман знає цю тему, е, що сьогодні зав'язувати, а вдруг завтра помру, і, і то надармо. Навіщо то здоров'я берегти, якщо завтра можу померти? Таке, е, якби легковажність така. Це правда, ти можеш завтра померти, але це не означає, що треба сьогодні себе вбити. Тобто таку легковажність, бо померти завтра – це ще добра справа, розумієте?
Гірше помирати в муках десь десять років, паралізованим лежати, е, і ще якимось, без рук, без ног жити. Розумієте, тому е, не треба так ось це пов'язувати. А, але чомусь так пов'язували, бо коли я був і алкоголіком, і, і курив, і то, і то, завжди було таке оправдання. Ти можеш завтра померти, здоровим помреш, так? Яка тобі різниця? А різниця є не в тому, як ти помреш, різниця є в тому, як ти сьогодні живеш. Бо життя, <laughs> воно не вічне, тут, на цій землі, і якість твого життя, як ти рухаєшся. Бо я можу вам задати таке питання, як би ви хотіли прожити сто років чи п'ятдесят років. п'ятдесят років активного життя, багатого життя, подорожуючи по всьому світу, рухливий, з дружиною, з дітьми, або сто років в, прикутим до, до крісла, до, каля, до ліжка. Прикутим до ліжка, без подорожей, без грошей, без дружини, без дітей, на якомусь скармлюванні трубками, щоб вас годували. Хто вибере сто років життя? Бачите, не важ... ну, важливість не, не в тому, скільки років я живу, а важливо, наскільки якісно я, я проживаю це життя. Тому сатана буде тобі казати, ну, якість ти відкинь, якість нас не хвилює, нас хвилює результат. Лупни сьогодні сотку і будеш героєм, суперменом. Супермен в тобі пробудеться і полетить, так? А завтра то будеш страждати, то нічого, завтра то завтра. Нас не хвилює сьогодні. І так кожна спокуса. Вона хоче тобі сказати зараз, зараз візьми, бо буде добре, а наслідки, а що ті наслідки, вдруг завтра помреш. То ось, власне, сатана буде тобі це казати постійно, постійно. Візьми то, там вкради, там збреши, там то, там не молись просто. Просто роби, що хочеш, можеш іти, не знаю, допомагати людям, добрі справи робити, тільки не молись, тільки не молись. В нього ключова ця річ – не молись, немає часу на молитву. Ти ж стільки багато робиш, такий файний чувак, жінка, так багато всього робиш, тільки не молись, бо не маєш часу на то. А Марія каже, ось за ось це, власне, треба боротися. За свою молитву, за відносини з Богом, за особисту молитву треба боротися. Я борюсь за це кожного дня, бо знаю, що якщо я цю молитву не зроблю, день пролітає. День пролітає, фью, вилітає. І потім ти на вечір згадуєш лише, що не було сьогодні молитви. Весь день роздуми були невідомо про що. А коли Слово Боже зранку, то тоді роздуми про Слово Боже. Звісно, з усердям і старанням. Автоматично так не працює.
Проживай в радості та смиренні твоє християнське покликання усім свідчи. І усім свідчи. Усім — це значить всім. Проживай в радості та смиренні своє християнське покликання і усім свідчи. Я з тобою приношу е, тебе перед моїм Сином Ісусом, і Він для тебе буде силою та підтримкою. Ось хто наш, наша сила і наша підтримка. Тому сьогодні в такому довгому, трохи спонтанному відео зосереджуємось на молитві і зосереджуємось на Ісусі. Зосереджуємось на силі, яку маємо, а не на слабкостях, які ми маємо. Бо якщо ми зосереджуємось на слабкостях, починаємо думати, а чи можна одну чашечку, а чи пів чашечки кави, а один ковточок, то ми зосереджуємось, власне, на спокусі. А коли ми зосереджуємось на Ісусі, то наша спокуса ця відходить. То, що в думках плекаємо. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.